На сьогодні Прилуцький ЦНАП надає населенню 358 послуг. Звіт про його роботу заслухали члени виконавчого комітету на засіданні 11 липня.
Серед яких реєстрація нерухомого майна, реєстрація бізнесу, реєстрація і зняття з реєстрації місця проживання, надання послуг Держгеокадастру, видача витягів з реєстру територіальної громади щодо проживання, місця проживання, надаються паспортні послуги, послуги в сфері містобудування та архітектури, послуги в сфері комунальної власності, послуги у сфері економіки та житлово-комунального господарства. Один із основних принципів, на яких базується робота центру, є доступність, зручність, своєчасне, повне та якісне надання адміністративних послуг.
Чисельність мешканців громади, які на сьогодні обслуговує Прилуцький ЦНАП, налічує 53 тисячі 470 осіб.
Протягом першого півріччя 2023 року до управління адмінпослуг міської ради надійшло 8 тисяч 83 письмових звернення. Найбільш поширеним протягом звітного періоду було звернення на отримання наступних послуг. Реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання надійшло 1835 заяв. До місцевого бюджету за цю послугу було перераховано 51 тисячу 550 гривень. Реєстрація речових прав на нерухоме майно надійшло 1397 звернень. Та до місцевого бюджету за цю послугу було перераховано 184 тисячі 110 гривень. Послуги Держгеокадастру надійшло 695 звернень і перераховано коштів до місцевого бюджету 77 тисяч 702 гривні. Видача витягу з реєстру територіальної громади щодо реєстрації місця проживання. Надійшло 2345 звернень. Ця послуга є безкоштовною.
Однією з найпопулярніших є паспортна послуга, резюмує Світлана Дурдас.
І звертаються в більшості громадян за отриманням саме закордонних паспортів, яких надійшло 551 паспорт. І сума за оформлення закордонних паспортів в місцевий бюджет поступила в сумі 573 тисячі 410 гривень. Паспорта громадянина України в формі ID-картки. Ми теж їх надаємо, і наразі ми за звітній період оформили 402 паспорта в формі ID-картки. Із них 300 паспортів було оформлено дітям 14 років. Вони є безкоштовними, коли вперше отримує дитинка. За інші паспорта, які є платні в формі ID-картки паспорта, була перерахована сума до місцевого бюджету 56 тисяч 630 гривень. І загальна сума взагалі за паспортні послуги, за отримання в місцевий бюджет надійшло в сумі 630 тисяч 46 гривень.
У ході засідання члени виконавчого комітету затвердили проєкт рішення про стан розгляду звернень адміністративних послуг.